Безумовно, за цих останніх 2 роки багато питань стоїть сьогодні у людей по діяльності коаліції, по діяльності уряду. Чи подобається простим українцям те, що відбулося за 2 роки? Безумовно, ні. І ми не знайдемо в Україні того, хто скаже, що їм сподобалося хоч щось, що відбулося за 2 роки. Чи подобається бізнесу те, що відбулося? Безумовно, ні. Правоохоронна система шаленіє, тиск шалений, умов для бізнесу немає, умов інвестиційних немає, банківський сектор обвалений, валюта загублена. Чи подобається інвесторам бути в Україні? Безумовно, ні. А чому це відбулося? А відбулося через те, що 5 лідерів фракцій, 5 фракцій, які утворили коаліцію, на жаль, в своїх амбіціях разом з урядом заплуталися і пішли в чвари. Просто пересварилися і на півтора року закинули країну просто в цей безлад і в те, що українці вимушені на собі тягнути тягар всіх проблем, які створили штучна коаліція. Тарифну війну, яку розв'язали з людьми, податкову війну, яку розв'язали з бізнесом, правоохоронну війну, яку розв'язали з громадянами і з підприємцями в Україні, та багато інших питань. Чого ми очікуємо далі? Безумовно, ми очікуємо, що новий уряд, який буде сьогодні створений, що він зрозуміє ту проблематику, яка виникла. Що старі друзі, які були в коаліції, не стануть такими друзями, що ворогів вже не потрібно буде збирати в інших стінах не то що парламенту, а за межами навіть України. Ми очікуємо, що, безумовно, нова коаліція зрозуміє, що відродження України починається з відродження економіки, промисловості, з відродження інфраструктурних проєктів, з того, що потрібно зупинитися в чварах війні між собою, написати план дій на півроку і почати по цьому плану діяти, і кожен місяць звітувати, що зроблено. Ми очікуємо, що міністри припинять займатися популізмом, і парламентська коаліція припинить зупинятися популізмом, а чесно дадуть відповідь, що відбувається в країні і як ви бачите вихід з цієї кризи. Тому ми розраховуємо, що здоровий глузд візьме все ж таки верх і почнеться реальне наведення порядку в країні. Треба поновити систему виконавчої дисципліни і влади в країні. Треба навести лад в міністерствах. Треба привести людей авторитетних, які займуться кожен в своїй галузі і наведуть дуже швидко порядок, дисципліну, контрольську виконавчу дисципліну і так далі. І ми, безумовно, в цьому плані підставимо плече новому керівнику уряду Володимиру Борисовичу, бо ми розуміємо, що відповідальність сьогодні, відповідальність всіх депутатів стоїть перед Україною і перед українцями за те, що відбудеться далі з цією країною. Не можна далі розвивати ситуацію так, як вона розвивалась до цього. Тому ми підтримуємо створення нового уряду. Ми розуміємо, що
Дайте, будь ласка, хвилину, дай можливість закінчити.
Ми розуміємо, що міністри, яких запропонували, це не ті міністри більшості, не той якісний склад, який розраховувала вся країна.
Хвилину.
Але в цій ситуації, на жаль, створена ця мінімальна коаліція. Давайте дамо можливість їм попрацювати і хоча би вирівняти цю ситуацію, стабілізувати ситуацію і зупинити цю, просто, вибачте за мене, розруху, яка сьогодні приходить в Україну. Тому, безумовно, працюйте, пишіть програму, напишіть чіткий план дій, і якщо там буде здоровий глузд, ми завжди його будемо підтримувати. Дякуємо.